Для об'єктивного висвітлення життя та служби військовослужбовців необхідно хоч раз відчути на собі увесь тягар армійської служби. Пройти справжній курс молодого бійця журналістам допомогло керівництво Академії сухопутних військ, що у Львові. Як все відбувалося, дивіться далі.
Восени минулого року в рамках програми шістнадцятого всеукраїнського фестивалю телевізійних і радіопрограм «Калинові острови» його засновники запросили журналістів обласних телерадіокомпаній відвідати Академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Тоді, під час зустрічі з начальником навчального закладу генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком, гості почули про особливості та специфіку підготовки майбутніх офіцерів. З історією вишу журналісти ознайомилися в музеї академії, після чого традиційно оглянули її навчально-матеріальну базу. Найбільше гостей вразили центр імітаційного моделювання, кафедра тактики та повітряно-десантний комплекс. Повправлялися гості й у стрільбі із пістолета Макарова в стрілецькому навчально-тренувальному комплексі, показавши при цьому непогані результати. Пройшло півроку, і сонячним червневим ранком автобус із надписом «Академія сухопутних військ» на борту зупинився біля комплексу легководолазної підготовки Міжнародного центру миротворчості та безпеки. З дверей вийшла група людей у цивільному, які із цікавістю оглядалися навкруги. А дивуватися було чому, адже багато з них опинилися тут вперше. Саме звідси розпочалася подорож журналістів на полігон та опанування премудростями військової науки. Спершу представники мас-медіа довідалися, як і де готуються до подолання водних перешкод майбутні офіцери-танкісти. Вони на власні очі побачили обладнання та спорядження, за допомогою якого можна навчитися, а згодом і впевнено форсувати ріки та озера. Згодом люб'язні господарі військові провели невеличку екскурсію інженерним містечком, відповівши на всі запитання зацікавлених гостей. Варто також зазначити, що з осені на цих навчальних місцях закріплюватимуть теоретичні знання на практиці курсанти академії, які опановуватимуть інженерні спеціальності. А попереду на журналістів чекала ще одна цікавинка – єдиний в Україні експериментальний комплекс психологічної підготовки особового складу. І з гордістю можемо сказати, що поміж майже тридцяти журналістів подолати його перешкоди відважилась лише Наталя Скачкова, режисер нашої телепрограми, яка, до речі, є спільним проєктом Львівської обласної державної телерадіокомпанії і Академії сухопутних військ.
Зараз ексклюзивно для «Звитяги» я спробую пройти цю психологічну смугу. Ідемте.
От там ямка є, ви трошки вліво зробіть. Може, вам легше. Трошки вліво зробіть. Може, вам легше. Трошки вліво зробіть. Може, вам легше.
Ще далеко.
Все, все, все. Голову не вам перетримує, ви переступаєте. Далі він перелазить сам або все, ставте назад, не запригуйте вниз.
А далі? Стрибати? Чекайте. Як цей хлопчина. Ага. Ні. Цю під низом? Фу, що вам сказати? Дуже важко. Треба мати справді хорошу фізичну підготовку, бути підкованим. Треба насправді навчатися в цій академії, щоб бути справжнім військовим, щоб зуміти пройти ці всі перешкоди. Їх тут безліч, я пройшла тільки всього декілька, але відчуття надзвичайні. Важко.
Поки Наталка долала перешкоди, на вогневому містечку журналісти виконували вправи стрільб зі стрілецької зброї, автоматів А К сімдесят чотири, снайперської гвинтівки Драгунова і пістолета Макарова. І варто зазначити, що вони показали досить непогані результати, як зрештою у збиранні та розбиранні зброї. Увійшовши у роль амазонки, наш режисер не могла відмовити собі у задоволенні влучити у мішені зі справжнього автомата. Але перед тим, як і водиться, треба вдягнути необхідне спорядження та хоча би трохи повправлятися у підготовчих вправах.
Бажаю здоров'я!
Бажаю здоров'я.
Ми з вами знаходимося на сьомій ділянці загальновійськового стрільбища. І зараз я себе спробую в ролі стрільця. Оцей бронежилет, вага його шістнадцять кілограм. Я вам скажу, з ним не побігаєш.
От.
Та досвід в мене невеличкий вже є.
Так, автомат отак на ремінь. І по моїй.
Ідемте зі мною.
До бою готовий!
Після такої напруженої підготовки можна впевнено ставати на вихідний рубіж.
І зараз після теоретичного навчання я себе спробую в практиці і, можливо, влучу в десятку.
Невеличкий інструктаж, і з гордістю можна стверджувати, що режисер «Звитяги», попри цивільну спеціальність, впевнено влучає у мішень.
Попало! Я справилася, я змогла.
Неабиякі снайперські здібності продемонструвало чимало журналістів, і варто було бачити, з яким захватом переходили вони з одного навчального місця на інше. Ось одна за одною посилає зі снайперської гвинтівки Драгунова кулі у ціль генеральний директор Львівської обласної державної телерадіокомпанії Володимир Палига. А за кілька хвилин разом з генеральним продюсером цієї ж компанії Михайлом Хойницьким та начальником Академії сухопутних військ генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком так само впевнено доводить свою влучність із пістолета Макарова.
А такі от виїзди, вони те, що вони необхідні для журналістів, тому що, розумієте, пишучи про якийсь предмет, потрібно знати цей предмет. А в нас багато є журналістів, які знання яких базуються навіть не на знаннях, а на здогадках. І про армію вони пишуть, скажімо, з чужих слів. А коли от побуваєш на такому прекрасному полігоні, побачиш сучасну військову техніку, тоді і розумієш, що наша армія є боєздатна і наша армія на високому рівні. І для того, щоб це зрозуміти, потрібно це побачити.
Я приємно вражений, що журналісти показали великий вишкіл польовий і вміють точно і влучно стріляти із стрілецької зброї. Ну і приємно відзначити, що серед цих, хто виконував сьогодні завдання, є і випускники нашого навчального закладу, які мають великий певний досвід в застосуванні зброї.
Ви будете продовжувати цю традицію?
Ну а як же, я думаю, що це буде в нас завжди, або напередодні, або після свят, або в день свята, зустрітися із журналістами, от, зробити польовий вихід, поділитись тими питаннями, проблемами, які є в Академії сухопутних військ, Збройних силах України, ну і в цілому поспілкуватися.
Закінчився журналістський десант у брифінговій залі центрального містечка, де журналісти довідалися про історію та сучасність Міжнародного центру миротворчості та безпеки, його можливості, перспективу. А начальник військового гарнізону, очільник Академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук відповів на численні запитання представників преси.